Хочу коротко сказати про різні підщепи для сортових кудраній. Ось це дерево, досить уже немаленьке, сорту Норріс. Чому на ньому так мало плодів, я пояснював в своєму попередньому відео. Просто запилювач дуже далеко цього, і цього року воно слабо запилилося. Але мова не про то. Воно було отримано мною, щеплене на власне кудранії. Ось тут місце щеплення, його видно. Дерево було висаджено у ґрунт у дві тисячі двадцятому році. І в дві тисячі двадцять третьому, тобто в минулому, десь ось там недалеко від стовбура дало кореневу поросль. А вже в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, може не дуже гарно видно, бо вже підморозилися, вже в радіусі метр пішла від неї поросль. Але в кінці літа вона полізла, не дуже ще поки створила проблем, не дуже виросла. Ви бачите відстань, віддаль від дерева, бачите яка? В усіх напрямках. І тут. Тут також є. Це при тому, що я тут нічого не копаю, не переорюю. Ось тут і близько біля стовбура є. Якби я ще тут щось перекопував, переорював, пошкоджували бися коріння, порослі було б набагато більше, полізла б вона раніше. Ну, то порослі поросль. Хто би подумав, що то якась проблема. Але гляньте, часто у сіянців кудранії, не знаю, чи добре видно, але на стовбурі не фокусується вже темнувато. Ну, повірте на слово, там є колючки. І ці колючки, як правило, в сіянцевих кудрані. Або іноді бувають і у тих, які власною поростю і розмножені. У дички, так би мовити. І коли рослина виростає, тобто через кілька років, ось ця колюча поросль починає лізти великі, на великій площі навколо дерева. І якщо там город, де люди ще перекопують, то воно лізе і лізе і лізе, і люди з нею борються, якось викорчовують, воно ще більше лізе. Ну, наподобі як акація або щось таке. Тому в закордонних розплідниках цю проблему вирішили, вирішили таким чином, що щеплять на маклюрі, на найближчій родичці кудранії. Ось дивіться, тут в мене дерева з іншого сорту Сідлес, вони щеплені на маклюрі. То вже я щепив. Ось, бачите, там теж видно місце щеплення.
Ніякої порості немає і не буде. І там ще знизу також дерево, теж на маклюрі немає і не буде. Маклюра не дає кореневої порості. В більшості, переважній більшості випадків. Ну, хіба би її якось там пошкоджували або спеціально щось таке робили. Так що, хто хоче мати кудранію і не мати проблем, саджайте такі деревцята, які прищеплені на маклюрі. Кореневласну кудранію не садіть, будь ласка. Хіба хочете потім продавати цю порость. А, а так, взагалі, сіянцева кудранія, крім того, що вона поросль дає, вона ще незрозуміло якої статі, чоловіча чи жіноча, аж поки вперше не зацвіте через кілька років. п'ять, шість, сім. Тоді людина може вперше дізнатися, що в неї, наприклад, хлопчик, а вона так хотіла плоди побачити. Так що сіянці – це дуже лотерея, плюс порость. Потрібні саджанці щеплені на маклюрі, що роблять і в закордонних розплідниках.